Сьогодні я відвідав будівництво заводу Б Ф «Термінал» в Батівській громаді. В майбутньому даний завод буде спеціалізуватися на виробництві М Д Ф-плити. На даний час в будівництво даного заводу інвестовано більше ста мільйонів євро. В майбутньому загальна інвестиція по будівництву даного виробництва складатиме більше двохсот мільйонів євро. Необхідно відзначити, що вже сьогодні в процесі будівництва створено сотні робочих місць і податок з доходів фізичних громадян сплачується в громаду, що вже є підтримкою для Батівської громади. Крім цього, представники даного заводу вже сьогодні допомагають нашим військовим підрозділам на фронті, придбувають матеріальні засоби та передають нашим військовим. В майбутньому даний завод забезпечить більше тисячі робочих місць, де зможуть працювати всі охочі як з місцевого населення, так і з числа внутрішньо переміщених осіб. Хочу подякувати інвестору за довіру та підтримку економіки нашого регіону.
Ну, такі масштабні проекти без підтримки обласної військової адміністрації, звісно, вони важко уявити, що їх не можна було реалізовувати. Але така симбіоз цієї співпраці громади, обласної військової адміністрації, інвестори, швидкість прийняття рішень, позитивне ставлення, безпосередньо, ну, безумовно дає результат, який ми з вами можемо бачити.
На автошляху Мукачево-Свалява в межах селища Чинадієво проводять ремонт дороги. Підрядна організація займається фрезеруванням дорожнього покриття. Наступний етап – влаштування шару асфальтобетону. Всі ремонтні роботи на дорогах місцевого значення виконують за кошти громад.
Проводиться поточний ремонт дороги, дві тисячі квадратів, в нього входить фрезерування і асфальтування. Бачите, як сьогодні ми вже то сьогодні закінчимо, і роботи майже проводяться до кінця, плюс ямковий ремонт входить п'ятдесят п'ять квадратів. Буквально ми, ми її зробили за чотири дні, цю дорогу. Так, погода дозволяє.
Місцеві жителі розповідають, до цього тут неможливо було пересуватися та сподіваються, що нове покриття прослужить довго.
Я радий, що нарешті ремонтують дорогу. Дуже ганебний такий, що то їздити, ну, важко дуже. Не дивлячись на те, що в державі війна, але, ну, по крайній мірі, цю дорогу треба було відремонтувати. І я думаю, що кошти вкладені не, ну, не дарма.
Слава Богу, що за тридцять дев'ять років перший раз в житті я бачу, що тут наконець-то роблять асфальт, але бачу, що все-таки залишають якісь там кусочки, могли би вже ідеально доробити все. А так ми, ми ще, звісно, бо за все життя це Це, це, це проблемна зона була завжди, і ніхто не міг вирішити цього. Так що ми задоволені.
Стан дороги був жахливий. Ми на С Т О вже не встигали заїжджати постійно. Так, нарешті вже би давно би пора.
За словами голови Чинадіївської селищної ради Володимира Андрушка, цю дорогу планували зробити вже давно. Однак почалась війна і всі плани змінилися. Зараз автошлях вимушені було відремонтувати, адже це центральна дорожня артерія, де щодня найактивніший рух автотранспорту.
Було прийнято рішення сесією селищної ради виділити субвенцію на службу автомобільних доріг в Закарпатській області, тому що дана дорога знаходиться на балансі служби автомобільних доріг місцевого значення. два мільйони сімсот сімдесят тисяч виділено селищною радою на, по утриманню даної відрізку дороги. Заплановано було і вже здійснено на сьогоднішній день тисяча сімсот метрів квадратних фрезування, де поставлений суцільний шар асфальту. Виділено на сто квадратних метрів ямкового ремонту, який вже успішно проведений з підсипкою узбіч.
Голова Чинадіївської громади запевнив, активно працюють, аби в подальшому і в селах Ділок, Дубино, Чабин, Синяк та Бабичі також відремонтували проблемне дорожнє покриття.
Закарпаття стає центром українського спорту. Черговий проєкт регіонального та національного значення, який ми реалізуємо в регіоні в межах стратегії президента Володимира Зеленського щодо підготовки українських спортсменів та повернення наших талановитих атлетів з-за кордону. В Ужгороді триває реконструкція одного зі спортивних залів С К «Юність», який з перших днів повномасштабної війни став прихистком для сотень переселенців та не забезпечував навчально-тренувального процесу. Зараз ми готуємо об'єкт для повноцінного функціонування за призначенням з метою виконання завдань щодо розвитку молоді. Цей об'єкт матиме стратегічне значення для спорту всієї країни. Закарпаття зараз об'єктивно найбезпечніший регіон з погляду віддалення від лінії фронту та криміногенної ситуації. Ми чітко реалізовуємо своє завдання в умовах воєнного стану. Наша місія – зберегти те, що має країна, та створити умови для розвитку цього потенціалу. Результати олімпійців у Парижі лише підтверджують правильність обраного вектору. Дякую депутатському корпусу обласної ради, обласним федераціям та всім іншим, хто долучився до реалізації даного проєкту. Рухаємось далі.
У Берегівській гімназії «Опри Рома» відкрили швейну майстерню, в якій можуть навчатися не тільки роми, а й внутрішньо переміщені особи ромського поселення. Пані Ярослава майстриня, яка навчає ромок швейній справі, тут уже більше чотирьох місяців.
Насправді дуже круто зробили таку можливість для ромських жінок, для ромського населення, для В П О, які мають такий прекрасний хаб, де вони можуть прийти, навчатися, навчатися в нашому випадку шиттю. Тому ми з радістю приїжджаємо, вже бачимо результати, бачимо, що цікаво, бачимо запити.
Тому плануємо ще більш масштабне навчання проводити.
Ярослава розповідає, за період роботи майстерні назбиралося чимало гарних виробів, які ромські жінки зробили тут власноруч. Це шопери, косметички, пенали, рюкзачки та навіть піжами. Готову продукцію презентують на виставках або продають охочим покупцям.
Вивчають тепер техніку оце шиття.
Tanulok varrni.
Тепер навчається, вже набуває навики, бо вже ази вже знає, а тепер треба відпрацювати навики.
Чи подобається?
І tetszik?
Tetszik.
Інтеграційний центр на базі гімназії Опре Рома – це навчальний хаб для дорослих ромів, де не лише викладають ази базових предметів, а й залучають до роботи в гуртках. Швейна майстерня – яскравий цьому приклад.
Звертаємося до різних органів, організацій, фондів, щоб надали нам можливість створити умови. Бо навчати можна тільки в таких умовах, які відповідають всім нормам. І в особі Альберта Пірчика, директора Міжнародного фонду Ніка, він нас побачив. Він нас побачив, він нас почув. І е, от саме це, цей проект був запроваджений, розпочатий в минулому році десь в такий час. Е, запропонував нам зорганізувати інтеграційний центр в приміщенні, де умови не відповідали, не всі умови відповідали санітарно-гігієнічним вимогам. Тобто там не тільки капітальний, а надкапітальний ремонт був проведений.
Загалом у гімназії зараз навчається близько двохсот вісімдесяти учнів п'ятих-одинадцятих класів, які отримують освіту. У навчальному закладі вкладають максимум зусиль, аби кожен ром навчився писати, читати і протидіяти дискримінації.
В Берегівській гімназії Опри Рома навчаються сто відсотків діти роми. Це говорить про те, що це діти із сімей ромів. І ми це знаємо, що роми, вони стоять на такому рівні, що ну, не завжди особи сприймають їх позитивно. Першочергове завдання нашої гімназії – це надати вільний доступ до навчання, створити відповідні умови для навчання дітей. Але для того, щоб був позитивний результат, ми повинні в першу чергу займатися із батьками. Налаштувати батьків, ми повинні направити батьків саме в те русло, щоб вони усвідомили, що їхнє завдання не тільки народжуватися, але і навчати.
За словами директорки, завдання педагогів – перш за все втримати увагу ромів, зосередити їх на важливому для них навчанні і щодня нагадувати, наскільки ці заняття потрібні їм у майбутньому, володіти мовою, бути грамотними, вміти самостійно заповнювати документи і представляти себе у суспільстві як повноцінних членів соціуму.